Етюди і така дещо веселіша тема на ніч про інфаркт міокарда. Гарно звучить. Веселіша тема і про інфаркт міокарда. Але робота, яку отримали, результати, які отримали вчені Мічиганського університету, робота суто біологічна і вивчалась на рибках давнього. Є такий вид маленьких рибок. І вивчали, як працює їхнє серце, в тому числі з моделюванням інфаркту міокарда. Їх достатньо легко налякати, щоб вони <laughs> отримали інфаркт міокарда, і вивчалось, як відбувається відновлення, співставляючи з якимись речами, які властиві і для людини. І основна ідея і посил, що дійсно, коли ми говоримо про інфаркт міокарда, ми говоримо одночасно про те, що можна, я зараз, до речі, попробую вивести цю роботу. Одну секундочку, десь вона в мене на екрані була. А, ось вона. Так от, суть цієї роботи зводиться до того, до нейрогормону, який називається окситоцин. Що отримали мічиганські? Мічиганяни отримали наступні результати. Після інфаркту міокарда у певної виду рибок а різко виробляється рівень, піднімається рівень окситоцину, який починає активувати стовбурові клітини, які знаходяться в великій кількості а, у а, в зовнішньому шару серця. І одночасно кардіоміоцити. Тому що кардіоміоцити миттєво починають гинути при інфаркті міокарда, а тут гормон навпаки із стовбурових клітин починає грубо заставляти кліпати нові, відновлювати серце. А що таке окситоцин? М? Я вам нагадаю. Окситоцин – це наш гормон щастя, це задоволення, це радості. І моя фрівольна назва, яка прозвучала «радіти після інфаркту міокарда», ви що, здуріли? Правдива. Тому що радіти інфаркту міокарда не можна. Радіти, переносячи інфаркт міокарда, якось на голову не одінеш. І я ще не бачив ні одного жодного а, радісного пацієнта, тому що в нього кінжальна боль за грудиною, він задихається, в нього помутніння в голові і так далі. Він переживає інфаркт міокарда. Підійти до нього, скажімо, таким клоуном, сказати: людина, радій, інфаркт міокарда, тебе виженуть і правильно зроблять, бо ти скоріше божевільний, чим лікар.
Я не оговорився радіти після інфаркту міокарда. А то це важливий момент. Після інфаркту міокарда, а не при інфаркті міокарда. А радіти можна по-різному. Не самому інфаркту. А що тут радісно? Ти переніс серцеву катастрофу. Правда, радісно те, що ти можеш з ним, з нею жити, відновлюватися і прожити багато-багато років, побачити своїх правнуків. І ще щось в них вкласти, ще свою дурістику якось туди загнати. Значить, створювати настрій або звертаюся до тих родичів, яких знаходяться в цьому, цій катастрофі і виходять з неї суто біологічно, викарабкалися, вижили. А тепер їм потрібен окситоцин, гормон щастя, гормон задоволення. Це вже залежить від нас з вами. Де ми будемо знаходити це щастя? При відвідинах, не сумним обличчям, ой, біда, біда, яка прийшла в нашу сім'ю, о, який ти нещасний, який ти блідий, а ти похудав, а ти такий, а ти сякий. Да ні, ну несіть життя, вливайте в них це життя. Вони аж просяться говорити про все, що завгодно, про все, що завгодно. Лише не про їхні ці болячки і так далі, хоча і зісковзують на них. Але ви бударажте їх, заставляйте усміхнутися, даруйте їм ті штучки невеличкі, які ті яблука червонобокі, які піднімуть настрій. Усміхайтеся, а не робіть сумне обличчя. Підніміть рівень їхнього окситоцину. Він піде суто не просто на емоції, він піде на відновлення їхнього серця, на відновлення його міокарду. Окситоцин стимулює стовбурові клітини, які відновлюють клітини серця. Хороша робота, виконана, правда, на рибках і надрукована суто біологічному журналі, але велика підказка всім нам, хто працює з подібними людьми, які перенесли катастрофу в своєму житті під назвою інфаркт міокарда. Ну що ж, думаємо і вже зараз придумаємо, як би їх так розвеселити, тому що він переніс чи вона перенесла інфаркт міокарду. Це не, це не стоп життя. Це етап нового осмислення життя і цінності цього життя. І от якраз ми з вами вливаємо емоції в цінність цього життя. Ну що ж, думайте, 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 думайте.